Друзі, ми в Дашківцях. Приїхав я на мийку, як завжди, хотів розпочати роботу там. Але прийшло замовлення по Болту. Дивлюсь, їхати в Дашківці. Ну, думаю, блін, за 155 гривень, ну що тут до цих Дашківець? Але я в голові тримав постійно таку інформацію, що Дашківці це, типу, туди хороша дорога. І оцей знак, який я проїжджав по хорошій дорозі Дашківці. <laughs> Я думав, що Дашківці це отам з краю. Ну, я ошибся. Ось така дорога, друзі. Брусчатка. Причому не сама така удобна брусчатка. По ній швидко не поїдеш. Придеться вертатися назад по такій дорозі. В самих Дашківцях бруківка отака от, ну, печальна. Але асфальт прокладений чітко ось до цього будинку. <laughs> Як думаєте, хто тут живе? Напевно, якийсь сільський голова, чи ОТГ, чи як там воно зараз. Повертаючись з Дашківець, Bolt мені дав ось таке замовлення із Зарванців на Юності проспект. Це добре, що не прийшлось їхати на Келецьку, а взяти щось по путі на Келецьку саме. Відвіз я клієнтку, дивлюсь, висить замовлення з Скайпарка на Понеділіна, 1 кілометр. Я, напевно, його візьму. Ой-ой-ой, закрилось все. Ззаді машина. О, розпетляв. На Понеділіна це, ну, реально в кінці Соборної вулиця, не так уж і далеко. І подача теж 200 метрів, якщо ніхто не вийде, бо я не побачив, давно висить це замовлення чи недавно, то не буде так обідно. <clears throat> Я під'їхав, а дівчина <laughs> тільки сигарету до рота. Сразу же, оп, дивиться, я під'їхав. Бігом бичкує, викидає. <laughs> Висадив я людей, і приходить замовлення ось таке коротесеньке з Магістратської на Магістратську. <laughs> Поїдемо. Завіз я хлопчину, і висить таких два замовлення, і оба на Старе місто. І який з них вибрати? 55 за 3,5 чи 60 за 4,5? Напевно, що той, що дорожче, поповніть баланс. Як завжди. Хочеш взяти замовлення, а баланс не поповнений.
Так, є воно ще? Є. Беремо. Відвіз людей на милицях. Треба якось тепер звідси задкувати, бо розвернутися немає де. О, є поворот. До речі, сьогодні 1 квітня, брехня всесвітня. <laughs> Так колись я чув, що казали. Вітаю всіх з цим днем. А ми будемо працювати далі. Ось таке замовлення падає нам. О, і ще по цьому падає. Ну, ми його відмінимо. Поставимо просто, щоб дивитися маршрут, не маршрут, а ефір. А поїдемо по болту. Ксенія. Так, відвіз я людей з старого міста на центральний ринок. Я думав, тут не буде де яблуко впасти, а тут в суботу і свободно. Странно. Блін. От висіло замовлення тільки що зі Стрілецької 1 кілометр подачі, я його пропустив. І всього-навсього 3 замовлення в ефірі. Що я буду робити? Щас, напевно, прийдеться почекати. Трошки. Не прийшлось довго чекати. На Олександра Довженка я взяв замовлення кота в переносці. <laughs> Тож поїхав я за ним. Тільки що віз дрова повніші. Чоловік і жінка сваряться всю дорогу. Ну, думаю, сваріться, мене це типа не цікавить. Але чоловік каже, так, я ж розчитався за машину, да? А жінка, видно, трошки менше п'яна і каже, нічого ти не розчитувався, ти мені ще, каже, грошей должен. Я думаю, блін, починається, зараз почнеться, блін, нема грошей, почекайте тут, станьте там. Але дивлюсь, достає, дає їй, сам виходить там на першій зупинці з цим котом. <laughs> Ой, кота на прививку так везуть. <clears throat> Так, взяли ми замовлення за 62 гривні з героїв поліції, теж якась нова вулиця. Напевно, це Блока чи що? Колишня Блока. На другу лікарню.
Будемо їхати. Відвіз хлопчину в лікарню. Попутньо, поки доїжджав, дивлюсь, висить з Можайки замовлення на Дмитра Майбороди. Чом би і ні. Повернув в сторону больниці, там його висадив і ось по путі перший провулок Київський, 55, заберу зараз людей, якщо вони є, звісно. Це ж 838. <laughs> Заїхав я у двір, потім, думаю, подивлюсь, який там під'їзд написаний. А під'їзд, до речі, не написаний. А якщо під'їзд не написаний, це може бути вокруг цього дома будь-яка якась місцевість, або зупинка, або якийсь магазин там на першому поверсі. Тобто треба зараз брати і дзвонити. Ага, кінцева маршрутки написано в коментарях. Оце то я туплю. А я заїхав у двір. Бачите, буває і таке. Зараз бистренько треба шукати клієнта, аби він не злиняв. Відвіз я жіночку, до сплати було 81, вона дала 90. Попросилася сісти спереду, бо її укачує, каже. Ну, таке теж буває, але мені здається, люди, яких укачує, вони не можуть їхати <laughs> і дивитися в телефон. Вона тупо їде і дивиться в телефон, дивиться в телефон. Наскільки я знаю, треба дивитися, ну, наприклад, на дорогу, там, щоб тебе не укачувало. А тільки ти починаєш дивитися десь в телефон або там десь в якусь одну точку знизу, все, починає там, наприклад, укачувати. <clears throat> Мене не укачувало до такого стану, щоб я опускав ленти, але, ну, мені здається, воно так працює. Прийшов набрати водички, а тут чиясь карта. Що це за карта? Не знаю, що це за карта. Ага, може, це карта, яку треба поповняти, і хтось її забув. Не знаю. Залишимо її там, де взяли. Наберемо собі водички. Дивіться, який прикол, друзі. Ця карта, я її встромив і встромив ще свою гривню. Ну, гривню я міг не встромляти, так як тут 26 літрів хтось оплатив. <laughs> А, да. Дивіться. Помиємо свого бутилька. Все одно водичка на халяву.
Слухайте, а може це? Забираємо карту. І що пише? Ноль. О, так на цій карті є ще купа води. Я собі взяв, виходить, карту, на якій 40 літрів. <laughs> Непогано. Просидів я, <clears throat> ну, дійсно, десь хвилин 10 без замовлення. Виставився я на Стрижавку, нічого не було. І думаю, ну хоча б, може, якось на Київську там під'їду чи ще кудись поближче. Все одно нічого немає. І прийшлося відмовитись від того, щоб всі антени були настроєні на Стрижавку, хоча б щось взяти, хоч не знаю. <laughs> І взяв все ж таки якесь замовлення на старе місто. Може, звідти краще повезе. Щось там у пасажирки перегралося, і замість старого міста ми потрапили на Зодчих. І звідси ж ми взяли замовлення до універмагу. Звідти вже, надіюсь, буде щось поближче на Київську або в сторону Стрижавки. Висадив я людину, нічого немає на Стрижавку. Кстати, можу вам показати одну таку скоротку, щоб не їхати туди і не повертати на Театральну, на якій постійно під горкою велике скупчення машин. І <clears throat> ну, тяжко рушити там оце, смикатись вперед оце постійно по пів метра, то ось є така от скоротка. Получається, ця вулиця проходить паралельно тій вулиці. І ніколи тут немає ні машин, ніяких ні поміг. Собі спокійно можна проїхати і виїхати на Соборну за хлопцями з поліції, які буває там стоять зверху. Ну, вони давно вже не стоять, але все ж таки можуть стояти. Ось така от скороточка. Тут ніколи немає машин. Ну, субота, там зараз теж немає машин, але зазвичай ввечері, наприклад, там чи зранку на оцій вулиці, зараз я вам її покажу. Ось ця вулиця. Ну, тут зараз небагато машин, але зазвичай там таке скупчення, що капець. І їм треба всім проїхати, наприклад, от сюди, аж 4 полоси з Соборної. А тут, виходить, ти виїжджаєш і собі просто повертаєш наліво. Або їдеш прямо. Вони тебе будуть должні пропускати.
Підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Субота. Почав я працю о пів на одинадцяту. Зараз о пів на четверту. Так, це виходить у нас час, 2, 3, 4, 5 годин. Нічого собі, 5 годин. За 5 годин вдалося напрацювати всього-навсього 960 гривень грязними. Ну, ось такий якийсь сьогодні день, не знаю. Пробіг, до речі, теж великий. Десь приблизно 100 кілометрів. 100 кілометрів пробігу, це у нас 200 гривень газ і 150 гривень комісія. Тобто 960 мінус 250, 700 гривень вийшло, друзі. Це, ну, не сказати, щоб це багато за 5 годин. Ну, в принципі, це нормально, я рахую, чистими. Малий дуже ефір, щоб знайти замовлення в Стрижавку. Ну, просто три замовлення висить і, ну, не буду я чекати ще час, щоб чисто поїхати в Стрижавку. Добре, що трошечки під'їхав там хоча б до Київської вулиці, до центру міста. І так хорошо. <clears throat> Все, тоді до завтра.